Вітаємо нових чемпіонів Європи, аспіранта з Ровно Анатолія Бондарчука, студента з Луганська В'ячеслава Скоморохова, студента з Києва Валерія Борзова. Шлях у великий спорт Валерій почав у Новій Каховці, місті своєї спортивної юності, своїх перших перемог. Он як багато спадкоємців у чемпіона. Щоправда, не всі вже стануть майстрами, але ж Нова Каховка насамперед місто справді масової фізкультури. Голова спортивної ради шостого А кварталу Анатолій Григорович Олімпієв. Це його турботами здобуті нагороди в заочній республіканській спартакіаді здоров'я. Все місто поважає Івана Тарасовича Дмитриченка. сімдесятидвохрічний інженер-будівельник, з дитинства закоханий в спорт. Дбає про те, щоб найбільше було спортивних баз і самодіяльних, і ось таких капітальних. Щоб кожен міг стати майстром в улюбленому виді. І щоб зростали в місті цілі команди майстрів класу А. Щедро цьогорічна осінь на міжнародні зустрічі. Баскетболісти київського будівельника, вони в смугастій формі, приймали італійську команду «Парма». Проти такого шаленого темпу гостям не допомагає навіть славнозвісний південний темперамент. Доводиться робити заміни.
Брати хвилинні перерви, адже це двобій ще й тренерів, італійця Уго В'єтті і киянина Володимира Шаблінського. Коли після першого тайму одна з команд має перевагу в п'ятнадцять очок, то остаточна перемога, як кажуть в спорті, вже справа техніки. До того ж техніка київських баскетболістів виявилася на висоті в обох розуміннях цього слова. Нічого не вдієш, такий закон спорту, перемагає найсильніший. А хто стане найсильнішим в цій гонці? Наші гості – австрійці Роберт Ценер чи Генс Оберст? Чи наші земляки, харків'янин Анатолій Старков або львів'янин Святослав Ковальчук? Вони фаворити. Але є ще чимало сильних майстрів, коли б все знати наперед. А так, тисни на педалі, не давай суперникові відірватися. Навіть якщо впав, будь мужнім бійцем, виборюй перемогу. Вперед! Цю команду несподівано для всіх подав собі львов'янин Святослав Ковальчук. Чому його ніхто не переслідує? Всі впевнені, Ковальчук втомиться, до фінішу ще з двадцять кілометрів. Та воля до перемоги долає все. Зате ж як приємно бути першим і чекати на фініші. А на трасі завзята боротьба за друге місце. Воно вже посміхнулося Робертові Ценеру. Коли б не Анатолій Старков. Оце так фініш, справжня блискавка. Ось вони найсильніші: Святослав Ковальчук, Анатолій Старков, Роберт Ценер.
Я думаю, что очень короткое пребывание в Киеве все-таки будет очень приятное для вашей делегации.
Ось такої сонячної днини ступили на київську землю футболісти уславного віденського клубу «Аустрія».
Так легко, это значит выиграть.
Но тем не менее, футболисты хотят показать хорошую игру и быть достойным соперника.
Другий матч на Кубок європейських чемпіонів. Як то він складеться? Візьме реванш Аустрія? Чи знову стане тріумфатором київське «Динамо»? Важко вгадати. Як кажуть уболівальники, поле зелене, воріт двоє. Дивіться, що коїться біля одних з них. Жарко воротареві гостей Шнайдеру. Коли на тебе падає така злива м'ячів, мимоволі помиляєшся. Аж раптом випадковість чи пристрілка. От тобі й маєш. Невже Рудаков пустив метелика? Спробуй, впіймай його в самій дев'ятці. Кажуть, футбол не балет. Схоже, що так. Хвилюється тренер киян Маслов. Не йде м'яч у ворота. Та є ще попереду другий тайм. Він щойно почався, і всюдисущий Мунтян сквитав рахунок.
Шановні товариші, на сорок шостій хвилині гол у ворота команди Австрії забив Володимир Мунтян.
Гості рвуться вперед, адже так не хочеться програвати. І знову атакують кияни.
Оце гол на славу! Точно в стилі Бишовця. Подивіться ще раз, який це був красивий гол. Через дві хвилини Пузач ставить остаточно крапку. три один. Переконлива перемога. Ось так би зіграти ще й з Фіорентиною.